Та джентльмени, вітайте! Уїтніс Х'юстон! Вас критикують за те, що ваша музика не зовсім чорна. Хто це сказав? Повна туфта. Це мене ображає і сердить Ненависть і невігластво. Усе життя вона не досить чорна, не досить біла, а може, вона не досить покірна для вас. Або вона недостатньо боїться. Музика не залежить від кольору шкіри співака. Що хочеш, те й співай. Будь-якою хочеш. І щоб тебе слухали, мільйони людей. Ти унікальна. Ти співати вмієш. Вітні, ти таткова принцеса. Я подбаю про бізнес, а ти просто співай. Тату. Мої гроші. Я довіряла тобі. Ти мав піклуватися про мене. Ви Багато часу проводите разом. Це шкодить бренду. І давно це я перетворилась на бренд. Я б хотіла знати. на них усіх. На що це схоже? Любов мільйонів людей. Найкраще відчуття в житті.